Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. І це в нас відео продовження величезної розпаковки з моделями фірми-виробника Ebbro. Обов'язково подивіться першу і другу частину підказки, на які будуть ось тут. Дам дуже багато цікавих моделей. Ну а ми продовжимо дивитись, що ж в нас тут залишилось. І давайте це намагатись розкопати. По ідеї, у нас залишається ще близько п'яти моделей. І так, перше, що ми дістаємо, це у нас Honda N S X. Ось така от дев'яносто сьомого року. Raybrick, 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 Legend of J G T C у нас були в другій частині цієї серії Skyline. По ідеї, це в нас не Super G T, це ще до цього. Ну, власне, да, J G T C. І давайте її відкривати. І так, маємо ось таку от Honda N S X, дуже красивого синього кольору, дуже красиві обвісики. Ну, звісно ж, це у нас гоночний автомобіль. Ну і давайте подивимось колеса. Маємо ось такі от сині колеса з резиною Bridgestone, з центральною гайкою. Тормозні диски, я бачу, є, але вони чорні. Попередку ось така от у нас дуже простенька передня оптика. Я би її навіть оптикою та не назвав, якісь просто скляшки імітації. Також є додаткові ліхтарі, зроблені в цілому теж доволі простенько. Ну, не знаю, в цілому вони, напевно, так простенько і виглядають. Є у нас передня решіточка глуха, пластикова, але імітація виглядає непогано. Попередку дворничок тоненький, і мені здається, навіть він не окремим елементом, а вифарбований. Хоча ні, це тонкий пластик. Ладно, тут плюсик. Маємо одне водійське сидіння, ліве кермо, ой, точніше, праве кермо, зелені паски безпеки, я не розумію, напевно, вони теж зроблені як принт. З сторони пасажирського сидіння якийсь жовтий ящик, не знаю, що це таке. Також маємо приборну панель, сильно її там не видно, тому розглядати не будемо. Ось таке от заднє скло, тут у нас зроблений воздухозаборник на двигун. Що тут ще є цікавого? Дзеркала з відбивачами. Це вже класика. В цілому всі ці моделі від Ebbro дуже схожі по своїй деталізації. Вихлопна система тут зроблена чорною фарбою. Ну, до речі, доволі непогано виглядає. Ось ця от також нижня губа, як дифузор, задній дифузор. І маємо ще ось такі от розширення на крилах, також виділені чорною фарбою.
Ось така от Honda N S X. Дуже красива моделька. Давайте дивитись, що в нас далі. І так, ну, власне, далі. Давайте подивимось, що буде. По картону я вже відчуваю, що це та сама серія, тому що він такий доволі фактурний. Це у нас серія J G T C. До речі, картон трошечки затертий. І це в нас ось такий от Nissan Skyline R тридцять три Pennzoil Nismo. Ось такий от дуже красивий жовтий. І давайте його одразу відкриємо. По деталізації я майже впевнений, це буде дуже схожий на минулі Skyline з другої частини цього відеоролика, яку я вам дуже рекомендую подивитись. І особливість це те, що у нас глухі передні ліхтарі, ось такі от колеса Bridgestone, Potenza. Супорта в цілому зроблені так само, як і на минулих моделях. Салончик такий самий, дворничок центральний, срібною фарбою зроблен каркас безпеки, така ж сама простенька оптика. Єдине, що відрізняється у цієї моделі, це саме її колір, і виглядає він, в принципі, чудово. Можете написати, який Skyline з цих випусків вам таки сподобався більше, або в цілому, яка модель вам зайшла найбільше. Ну і давайте дивитись далі. Розкапуємо цю упаковку все глибше і глибше. А модель все ніяк не закінчується. І так, тут у нас вже червоний картон, Ebbro, теж такий трошечки фактурний, і це серія Superhot. І маємо ми тут ось таку от першу Subaru в цьому випуску, Subaru S T I A-Line з сірого кольору, ось така от седан, дорожній автомобіль нарешті. Бо до цього це була Spitfire і ще якась модель, я вже, якщо чесно, забув. Давайте відкриємо. Власне, минулим дорожнім автомобілем був Civic Type R, але це був прототип, тому на дорогах він в цілому та і не був. І так, що ми тут маємо? Доволі тонкоспіцовочні красиві передні колеса, так само як і задні. За ними видніються тормозні диски. Такий от доволі красивий колір. Велика зернистість, але сам колір дуже непоганий. І, до речі, коричневий салон, який теж вигідно виділяється на фоні темного кольору моделі.
Попередку маємо глуху решітку, логотип Subaru. Також ось така передня оптика. Доволі непогано виглядає, будемо чесними. Також є імітація отвору воздухозаборника в капоті. Ось так він виглядає. До речі, мені здається, трошечки несиметричний. Ось. По боковій частині ручки у нас начебто зроблені окремим елементом і навіть вифарбовані в колір кузова. Подивіться, я таке, до речі, не часто бачу. По салончику бачимо ручку перемикання передач, дерев'яні елементи керма, чи просто зроблені коричневий колір, може шкіра якась, не знаю. Бачимо центральну консоль і м, приборну панель. В цілому у нас все там продеталізовано. По задку маємо ось таку от оптику, теж доволі якісно виконано. От що мені подобається у серії Superhot, у серії того Civic, вони вже зроблені з нормальною задньою оптикою. Дякую за це Ebbro. Ось така от вихлопна система, дві банки по дві труби. Ось так. Також срібним кольором щось у нас виділено з елементів підвіски. Заднє скло маємо ось такий от супер тонкий пластиковий дворничок і лінії нагрівання скла. Попередку маємо два ось таких дворничка, теж доволі тонкі. Ну, ось ці от серії більш нові від Ebbro, які були. Ну, теж, знову ж таки, більш нові. Це гучно сказано, тому що самі Ebbro вже доволі старі. І давайте дивитись наступну модель. І тут у нас залишається вже менше і менше моделей, навіть не віриться, що це підходить до кінця. А це в нас ось такий от Nissan Skyline R тридцять три J G T C дев'яносто восьмого року, але в спонсорстві Calsonic. Ось такий от дуже яскравий синій. Давайте його швиденько покрутимо і будемо дивитись наступні моделі. По суті, всі ці гоночні моделі дуже схожі між собою, і єдині у них відмінності це в основному колеса, спойлери, резина і сам спонсор і їх колір. Ось такі от у нас тут колеса з синьою окантовкою, до речі, доволі красиво виглядає. Ну і самі колеса білі, напевно, озі. Ось такий от Skyline, Calsonic. Напевно, Calsonic один з красивіших всіх цих Skyline'ів. Просто за рахунок синього кольору. Ось так він виглядає.
Дуже великий спойлер і, до речі, навіть каркас безпеки і кузов всередині салону. Все це вифарбовано в синій колір. І, до речі, тонкий дворничок з фототравлення. Ось такий от Skyline. Ну і давайте приступати до наступної моделі. Друзі, я вже під кінець можу дуже сильно заговорюватись, тому що дуже багато вже моделей розпаковано, і цю посилку я записую близько години поспіль, тому не судіть строго. А ми достаємо наступну модель, і це в нас нарешті якийсь інший Skyline, інша серія. Точніше, як інша серія. У нас була Supra А сімдесят серії G R A H K S. Ось такий от дуже красивий тридцять другий Skyline. Green Black дев'яносто третього року. Ну і давайте його відкривати. Так, ось такий от у нас Skyline. Дуже мені подобається розкраска H K S. Дуже вона прикольно виглядає, особливо сучасна, яка у них є. Але це більш старий варіант. Подивіться, як вона зроблена. Ну і давайте роздивимось колеса. Ось такі от колеса, до речі, у Супри були абсолютно такі самі. З зеленою центр-гайкою, тормозні диски зроблені срібною фарбою, чи навіть з фототравлення, не знаю. Доволі якісно виглядає. Передня оптика у нас ось така от жовто-зелена. Є радіатор, на якому надпис Racing. Також маємо ось такі от два дворничка з пластику. На лобовому склі надпис Powered by H K S. Салончик білий, голий кузов там. Є приборна панель, ну як приборна, там якийсь один прибор і все. І одне, звісно ж, водійське сидіння з червоними пасками безпеки. Маємо, до речі, ось такі, вон, бачите, срібні елементи, скоріш за все, десь позаду мало б теж бути. Це, типу, як домкрати, але пневма під, під'єднується до автомобіля і він піднімається на них. Ось так. Задня частина у нас з такими от ліхтарями, теж доволі простенькі. Ну, typical скайлайновські ліхтарі і typical рівень для Ebbro. Ось такий от великий надпис A два і вибитий на кузові надпис Skyline. Ось так. Це у нас, по ідеї, горловини бензобаків. Ось такий от Skyline, дуже красивий, такий от симпатичний. Ну і давайте дивитись наступну модель.
І так, по ідеї, у нас залишається всього-то нічого, дві моделі. І перша із них буде Toyota Trueno A E вісімдесят шість. Ось така от сіра пі пі Apex дев'яностого року і серія Ebbro J G T C. Ось така от моделька, до речі, в цей раз подіум абсолютно рівний, пластиковий, без фактури. Ну і давайте відкривати. Таку модель я вперше побачив на каналі Юри Міні-Музей. До речі, передавайте йому привіт, якщо хтось дивиться. І мені тоді вона доволі сильно сподобалась. Тоді я, напевно, вперше зацікавився в цілому моделями Ebbro, особливо гоночної серії. До речі, що цікаво, це у нас A E вісімдесят шість і номер у неї вісімдесят шість. І так, що ми тут маємо? Ось таку от передню решіточку, ніби навіть зроблену з тонкого пластику. Я не впевнений. Ось так. Навіть, да, мені здається, що він навіть скрізний. Доволі круто. Є у нас крюк для буксирування, маленька передня оптика, навіть зроблені імітації ламп окремими елементами. Вон їх можна побачити, срібні. Тонкий дворничок з фототравлення, до речі, модель, скоріш за все, з смоли. Ось такі от у нас колеса білі, тормозні супорта зроблені з перфорацією срібного кольору і супорта жовті. Така от деталізація. Дуже великий задній дифузор окремим елементом пластиковим. До речі, трошечки, мені здається, моделька або криво стоїть, або, ну да, начебто зазори однакові, напевно, вона просто криво стоїть, або цей дифузор криво наліплений. По задку маємо ось таку от оптику. Доволі непогано виглядає, не так, як на скайлайнах. Зроблені окремі секції, поворотнички, задні стоп-сигнали. Я, правда, не знаю, навіщо поворотнички на гоночному автомобілі, але нехай це залишиться для мене таємницею. Ось такі от у нас вихлопні труби зроблені з порогів. А, до речі, самі пороги оброблені фототравленням, тому що, бачите, вони хромовані. По салончику є вогнегасник, червоне сидіння ковш і праве кермо. Ось така от теж доволі непогана моделька, важить аж нічого. Якщо чесно, найлегша модель з цих випусків. Ну і давайте дивитись останню модель в цій великій розпаковці. І давайте ж спробуємо її знайти для початку. А власне я це вже знайшов.
І це в нас ще одна Toyota, але в цей раз Levin тисяча шістсот G T V with Alloy Wheel. Що б це значило, перекладіть, якщо хтось знає. Ну і це в нас Corolla. Дуже хочу собі в колекцію Trueno стокову, але поки що є от тільки Levin. До речі, серія як у Civic або як у Subaru. Ну і давайте відкривати. І тут ми маємо ось таку от А Е вісімдесят шість. Є у нас надпис на борту G T V Twin Cam. До речі, двокольорова, біло-чорна, напевно, найпопулярніша розкраска цього автомобіля. І, напевно, мало хто її не бачив. Ось такі от красиві темно-сині диски, такі от навіть срібно-сині. Тормозні супорта і тормозні диски зроблені чорною фарбою. Попередку дуже красива сплошна фара. Ось так, напевно, одна з найякісніших, що ми бачили з передньою оптикою. Також є додаткові поворотнички в бампері, також зроблені окремими скляшками. Отже, колеса у нас доволі непогано мають крутитись. Ну, наскільки це можливо, бачите. Дуже часто модели погано крутяться колеса, але у Ebbro зачасту навпаки. По салончику маємо приборну панель білого кольору, ось таку. Дзеркала з відбивачами. Також сидіння у нас пофарбовані в два кольори: чорний і білий. І дверні карти у нас зроблені сірим. По задку також доволі непогана оптика. Секційна, окремо стоп-сигнали, окремо поворотнички і задній хід. Маємо шильдики G T V Twin Cam, Toyota Corolla Levin. <clears throat> І вихлопна труба з срібною фарбою з скрізним отвором доволі непогано виглядає. Дворничок пластиковий великий. На передній частині теж два дворнички. Ось така от моделька. Доволі непогана, друзі. І вона остання з цих випусків. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відеороликах.